Добрий ранок, мої любі дітки. Давайте з вами привітаємося.
Доброго ранку, рідна сім'я. Доброго ранку, рідна сім'я. Всім вам, рідненькі, зичу добра. Доброго ранку, матуся, татусь. Доброго ранку, бабуся, дідусь. Доброго ранку, кожна людина. Ми найміцніша в світі родина.
Малята, як ви вже здогадалися, сьогодні ми поговоримо з вами саме про родину, про близьких та рідних людей. Родина потрібна усім. Родина – це мама, тато та їхня дитина або діти. Також до складу родини належить бабуся та дідусь. Дітки, у кого з вас є така сім'я? А хто живе лише з мамою та татом? А хто має братика або сестричку? У кожній родині, малята, вас оточують любов'ю і турботою. Члени сім'ї повинні поважати один одного. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Хто є для кого?».
Малята, ваші батьки – це хто для вас? Так, тато, мама. А ви хто для мами і тата? Дитина. А хто ви для бабусі та дідуся? Онуки. Молодці. А хто для вас, малята? Батьки вашої мами і тата. Бабуся та дідусь. Так. А скажіть, будь ласка, хто для батьків дівчинка? Донька. А хлопчик? Син. Так, молодці. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Хто це зробив?». Дітки, хто приготував обід для родини? Мама. А хто полагодив велосипед? Тато. А хто зв'язав шкарпетки на зиму? Бабуся. Хто вигуляв песика? Син. А хто помив посуд? Донька. А хто полагодив годинника? Дідусь. Справжня родина, малята, повинна бути дружньою, щасливою, веселою та працьовитою. У кожній родині всі мають любити один одного, цінувати та підтримувати. У дружній родині всі одне про одного дбають та піклуються.
Дітки повинні старших поважати, любити, слухатися та допомагати. Хай у ваших родинах, малята, завжди панує любов і ласка, терпіння та розуміння. І пам'ятайте, щастя родини залежить не тільки від дорослого, але й від вас. Тож не засмучуйте нікого зі своєї сім'ї, а частіше даруйте всім радість гарними вчинками, добрими словами і своїми усмішками. На все добре, любі малята!